Там на горі, ой, там на кроті.
Ще один рецепт канадських смаколиків. Для цього потрібні горіхи будь-які, але величенькі, щоб вони були не дрібні, не подрібнені. У мене миндаль і грецькі горіхи такі половинки. І потрібен кленовий сироп. Рецепт дуже простий. Ми беремо горішки, заливаємо кленовим сиропом, вони настоюються. Далі випікаємо. Насипаємо горішки в посудину, трошки наливаємо кленового сиропу, не обов'язково, щоб вони плавали, їх можна періодично струшувати і перевертати. І залишаємо на ніч або на шість-вісім годин. Ці горішки у нас вже простояли ніч, вісім годин повноцінних. Так вони виглядають, не злипаються. Далі ми їх повинні викласти або на папір для випікання, або у мене от така була посудинка для випікання. За рецептом треба випікати при сто вісімдесят градусів Цельсія двадцять хвилин. Але мені здалося, що двадцять хвилин забагато, у мене горішки вже почали горіти, то я випікала десять хвилин. У мене духовка в Фаренгейтах, то це було триста п'ятдесят шість Фаренгейтів. Отакі смаколики я отримала. Дійсно, це смаколики, всім сподобалися. Горішки не злиплися один з одним, дуже такі е, хрусткі і е, соковиті всередині, і солодкуваті, бо це все-таки був сироп.